Я кажу, це Rolls-Royce серед гармат. Три це снайпер, можна сказати. Вона попадає в третій-четвертий снаряд. Ми починали з гіацинтів, з Д20, а «сімьорка» — це як Rolls-Royce серед гармат. Трошки поїздили ми не з нею. Півтора року я воював на цій гарматі. <му> Найжирніша за один день ескалібрами і ми розрахунок ескаліборів 5 цілей. Це було дві САУ, два Урагана і ще щось, я вже не пам'ятаю що. Острі!